Пригоди на галявині. Тепер я тут, думав Мохобородько, лежачи нерухомо, образно кажучи, ніби дерево, від якого пташки звили гніздо. От хіба що дерево стоїть, а я мушу лежати. Окрім того, дерево корінням усосує з землі всілякі поживні речовини, необхідні для життя. А в мене ніякісінького коріння, котре міг би дістати бодай ковток води. Від тривалого лежання на місці в нього вже нестерпно нив поперек. Він хотів хоч єдиний разочок випростатися, але не смів, бо й найменшим порухом міг би потурбувати пташку маму. І Мохобородько відчайдушно подумав, заради чого я мушу так страждати. Але тут, мов у відповідь на його запитання, він зненацька почув тихесеньке потріскування. Стривожений Мохобородько підвів голову. Пі-пі-пі-пі! Долинув з бороди тонесенький голосочок. Перше пташеня виборсалося зі шкаралупи. Ласкаво просимо, моє малятко, ніжно прошепотів Мохобородько. Ласкаво просимо сюди, в цей величезний хитромудрий світ. Він негайно ж забув про спрагу й голод, про судому в попереку й інші незручності. Почувався майже батьком цього пташати. Тоді знову почулося потріскування і нове пікання. Це проклюнулося друге пташеня, а потім третє, і четверте, і п'яте. П'ятеро пташенят, п'ятеро тендітних життів. Пташка мама стрибнула на краєчок гнізда, щоб викинути шкаралупи. Вона, здається, вдоволена своїми малятами. Тепер і Мохобородько побачив їх усіх. П'ять пухнастих клубочків водночас жадібно роззявили крихітні дзьобочки. Мої пилиночки, розчулився Мохобородько, мої любесенькі, ось ви й з'явились на світ. Ви прийшли, щоб потрапити у найдивовижнішу і варту захоплення штукерію, яка називається життям. Але мушу відразу ж сказати вам, що ви народилися у тяжку, вельми тяжку пору. Хіба вас вітає радісний щебет? Ох, ні, мої золотята, пташину пісню урвали. Чи висадила б вас мама у верховітті, у гущавині шелестливого листячка? Ох, ні, вона мусила це робити в бороді, тому що біда спіткала ліс. Тінисті гаї, чарівні луки, сплюндровані котячою зграєю.
Цієї миті почувся тріск, але трохи інакший, набагато сильніший, ніж попередній. Що це таке? Здивувався Мохобородько. Адже в гнізді лежало п'ятеро яєчок і не більше. Цього разу після потріскування не почулося писку. І раптом Мохобородько збагнув, що цей звук долинає звідкиля завгодно, тільки не з бороди. Щось коїлось на узліссі. Так тріскотить суха гілка під ногою. Мохобородько поглянув у бік лісу. На нього вирячився великий сірий кіт. Он воно що, подумав Мохобородько, оговтуючись після першого переляку. Нарешті тут з'явився розбійник. Безумовно, вистежує пташенят і гострить іклиська на бідолашних. Котове поводження підтвердило небагато Мохобородькові побоювання. Він став підкрадатися спотайна, поповзом, як і чинить кіт, підчатовуючи здобич. І пташка мама помітила небезпеку. Вона розпачливим, зляканим криком здійнялася вгору та вмить опам'яталася і спробувала віднадити кота. Підстрибом дріботіла подалі від гнізда, немічно звісивши крило, буцімто воно покалічене. Проте котисько розгадав її хитрість і не дав себе ошукати. Він байдуже блимнув на пташку і, як і раніше, притиснувшись до землі, підкрадався до Мохобородька. Навряд чи я спроможен захистити пташенят від цього знавіснілого артизяки, злякано думав Мохобородько. Моє тіло від лежання затерпло, і я геть охляв. Більше нічого не встиг подумати. Бракувало часу. Кіт блискавично метнувся вперед, до нього. Зелені очі горіли шалено. Розчепірені пазурі готові вмить розтерзати пташине гніздо. Мохобородько враз накрив кубельце обома руками і підняв праву ногу, приготувавшись лигнути нападника. Та раптом кіт кудись запропав. Ну, мов би випаровився, та й годі. Мов крізь землю провалився, здивувався Мохобородько. І тут почув жалісне навчання. Воно й справді чулося, як із підземелля. Потрапив у пастку, здогадався Мохобородько. Пташенята врятовані. Його серце калатало сильно і схвильовано від невимовної радості.
Пташка мама хутенько прилетіла на гніздо і заходилася почережно голубити дзьобиком своїх діточок. Вони врятовані, повторив Мохобородько, розчулено споглядаючи це. Яке щастя! Враз відчув, який він виснажений. Дихання уповільнилося, а очі поволеньки заплющилися. Втішений Мохобородько ще раз усміхнувся і заснув. І лише крізь сон почув, як прилетів, радісно висвистуючи, птах тато, і як разом із пташкою мамою підхопили гніздечко і полетіли з ним. Мохобородько спав міцно-приміцно. Прокинувся тільки тоді, коли, гуркочучи, на галявину заїхав автомобіль, і півчеревичок з муфтиком вистрибнули з нього. Уявляєш, засміявся півчеревичок, пташина з гніздом отлетіла, а наш славний Мохобородько, як і раніше, незрушно лежить на своєму посту. Я задрімав на хвильку, пробурмотів Мохобородько і підвівся. Що нового? Ми з муфтиком здійснили подвиг, поважно сказав півчеревичок. А що ти в цей час поробляв? Я не зробив нічого, скромно мовив Мохобородько. Але один здоровенний котисько стрибнув тут, як пантера. Він зараз сидить у пастці. У пастці? Вигукнув муфтик. Принаймні так мені здається, додав Мохобородько. І друзі гуртом подались до западні. Крізь ялинове гілля вони побачили зажурений котячий писок. Цей харцизяка хотів зруйнувати пташине гніздо, але, на щастя, на його дорозі виявилася пастка, пояснював Мохобородько. На превеликий жаль, він не білий, а сірий. Може, ви щось дізнались про Альберта? Муфтик покрутив головою. Ми теж не здибали жодного білого кота, мовив він і докладно розповів про те, що вони з півчеревичком учинили і скільки натерпілися. Я боюсь, що Альберта немає в лісі, занепокоївся Мохобородько. Аби хоч одна кішка блукала десь навколо, пташки не відважилися б так сміливо забирати гніздечко з моєї бороди. Очевидячки, птах тато облітав увесь ліс і впевнився, що котяча загроза минула. Тоді однесімо старенький бодай сірого кота, <clears throat> якщо він уже сидить у пастці, запропонував півчеревичок. До речі, і у цього бантик є на шиї, правда, не синій, а якийсь сіробрунатний. Справді ж бо, нам не зістається нічого іншого, погодився муфтик. Якщо білого взяти ні звідкіля, може, хоч сірий трохи втішить бабусю. Хай і так, пристав на це Мохобородько. Та передусім ми повинні як слід поїсти і спочити. Одне слово, час на боковеньку. А, а вдосвіта, на мою думку, найліпше рушити в дорогу. На цьому і зголосилися.